Всім добрий вечір. Не знімала вам той дурдом, який творився у нас і вдома, і не вдома. Діти поїхали до табору, але так як вони і відпочиваючі, і, ну, вожаті по-простому, а не по-простому, то типу лідери, стафи, то, звичайно ж, вони збиралися. Три дні збиралися, збиралися. І вийшло так, що на останній день мама як найда бігає по місту і скупляється. Взагалі я хотіла показати вам гарну природу. <laughs> Але поки я настроювала камеру, ми все проїхали. Тому що в мене то карта не так вставлена, то ще щось. Діти поїхали зранку, а я півдня, просто півдня тільки робила покупки, які то забули, то не докупили, то нема. Е, плюс до нас приїхали гості з Києва, і вони теж їдуть, їдуть в табір за нами слідком. Звичайно ж, ми покормили їх, побалакали трохи, та й це вони за нами таскаються. По всіх магазинах нашого міста вже побували. Розверну камеру. І це незважаючи на те, що Аня каже, так ми ще з дому виїхали і двічі верталися, а третій раз вирішили не вертатися, заїхали в магазин і докупили. Коротше, походу, всі збираються однаково. Ми ще й сценку хотіли таку поставити. Типічна родина збирається до табору або взагалі в якусь поїздку. Але Міхась відмовився. Ну, то й зря. Може, ще передумає. Але шкода, що я, блін, я забула парики. Всі парики забула. Ну, ладно. Все. Отключаюсь. Ні, не відключаюсь. Дождик трошки нас підвів. Дорога така. Я заодно, як бачите, знаки повторю. Екзамен не здала, то хоч повторю, що означають ці знаки. Крутий поворот наліво. А помниш, ми в позатому году теж так, що не так?
Ага. Я ж поэтому повернулся.
Скаче. Доця вже скаче, тому що хто не скаче, той москаль. Вот они. Можна?
Поедем сразу разжаться или после, после ужина?
Давай сюди грузи, паркуйся, там розберемося. Не знаємо, що робити, запізнились.
Поселены, мы ж не поселены.
Та ми теж не поселені, ми ж з вами. Привіт.
Ви зараз уходите?
Подожди, ми ж нічого зараз не вигружаємо поки.
Поки ні, бо там треба пройти деяку по суперп'ять.
Ми їсти хочемо. Я, мене вже я пройшла свій ваш.
Ми вас чекали, тому ми також їсть.
Я свій шлях пройшла.
Ні-ні-ні-ні.
Да, в мене все життя йшло.
До всіх обов'язкові.
Доць...
Зараз я запишу вам те, що, що, що мама побачить вже при монтажі. Коротше, мамулечка, я тебе люблю. Ти в мене така краспеточка. Я, я, я не знаю, що ще додати.
У нас зараз конкурси. Е, да, мама попросила мене взяти в кімнаті її камеру, тож я пішла і все. Бачите?
Ого! Мясо!
Буде сьогодні гол? Так, болівай.
Пішли. Прийшли. Ігор, да. Ми в таборі. Я, я сейчас буду говорить. Идем, идем. Ми в таборі. Це Ігор, ви його вже бачили. Він не чує, але він вчить мову жестів. Е, как пять? А шесть? Я кто? Я. Я кто? Ха. Ту. Н. А. Хатуна. Да. Коротше, він вчить мову жестів. А. М, Міша. Да. І. К. Віка. Є, Єлісей. Він вчить мову жестів, но він не чує, і він взагалі хороший хлопчик. Він дуже молодець, мама його навчила, він дуже багато вміє, як для такої дитини. Да. Я взагалі, диви, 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 стой, стой, диви, як гарно. Вау, вау, да? Вау! Бог зробив. Да, диви, вау! Вау! Дуже гарно. Тут взагалі так небо низько-низько. Да.
Мамі, мамі покажи, мамі покажи. Коротше, він молодець, я взяла камеру вперше за чотири чи п'ять днів, тому добрий день. Трошечки капелюшечку знімала, але настільки капелюшечку, що більше треба розказати словами. Ми зараз в селі, це Черкаська область, і ми в таборі. Тут христ... церква організувала табір, табір християнський, відразу три табори. Спочатку був сімейний, потім підлітковий. Це такий був кайф. Ну, я нічого не знімала, тому що я була на кухні. Я була на кухні і треба було дещо робити. Зараз я прийшла, до речі, на футбольне поле. Лідери дуже-дуже молодці. Ну, тобто, щоб ви зрозуміли, це вожаті, скоріш, ну, по-простому вожаті. Так буде зрозуміліше вам. Вони зробили програму, завдяки якій діти на трошки забули про війну. І, блін, зараз не хочу, взагалі не хочу зриватися на сльози, але буду. І знаєте, дітки як дітки, і були такі вечори, що вони розплакували, плакали, сумували за батьками, але там був вечір, і мама доцю питає, ну ти ж забула, що війна? Вона говорить, да, я забула, що війна. Це так класно не думати про війну. І коли дитина там дванадцять років говорить це мамі, чи одинадцять, що так класно не думати про війну, це, знаєте, торкає. О, сразу думаєш про сусідів, все погане, що тільки можна думати. Але тут класний закат. Закат – це що захід. Небо прям, здається, низько-низько, хоч рукою достань, воно таке густюче, знаєте, як... А, прям, прям слів нема, щоб це описати. Звичайно ж, камера це не передасть. Я на кухні допомагала, допомагаю. Зараз вже дні більш розгружені, до цього були дуже загружені. Трошечки знімала на телефон капелюшечку. У мене вийшло зняти заїзд дітей і, і виїзд дітей. Але в них була дуже класна програма, насичена, цікава. Головне, що їм сподобалось. У нас були тут знайомі, були два племінника. Були, були, були. Олеся каже, приїхали, щебечуть, як все класно. У нас якраз вікна виходять з кухні на кукурузення. Я коли мию посуд, то і тут захід, і ще кусочок сонечка, ще сонце займає, трохи висвічує кукурузення. І дуже сильно нагадує, як у бабусі в городі. Тому що теж було дуже схоже, тому що було половина города кукурузенням з просом засаджене, а половина там вже картопля, капуста, помідори.
У нас вечір, і цей вечір прекрасний, тому що, мабуть, за п'ять днів у нас... Ні, другий вечір, коли ми можемо сісти. А так взагалі, отак, щоб сісти в дев'ять вечора, чи скільки десять. Ви що, це був аврал на кухні, ми просто там все драїли, мили. Але що, що, що із самого головного і сумного? Це Аніна рука. Взагалі-то Аня допомагати мала, але вона дуже невдало, Міша, грали ми в гру. Міхась біжав на Аню. Ну, типа розорваної цепі по-старому, або це гора-гора, чи що там, ведмідь. Ну, коротше, не пам'ятаю. Дай, дайте нам, забираємо там, і ото розривати. І у Ані розрив зв'язок. Вона в гіпсу, е, ділає, е, все робить лівою рукою.
Ну, до останнього не здавалася.
Да, да.
В грі не програла.
Да. Опа. Все, що я встигаю зняти, я зараз, мабуть, вже зможу знімати. Все, Анечка, ногу на ногу, рука. Якась бриллиантова рука. В тебе тепер буде клікуха бриллиантова рука. І в тебе ще ці дві косички, знаєш, ти як ото со всіх...
У нього даже подушка. У меня подушка даже для руки є.
Ні, ти, ти просто прототип всіх фільмів сразу. Знаєш, це дівчата, косиці эти, така озорная, глаз прищурила, рука бриллиантовая. Свіча горела на столі, і головне, знаєте, що саме цікаве? Це ці... саме смішне, це зранку. Ми встаємо, не виспавшись. У нас свіча горить, і Аня, вона лежить, в неї оця рука на подушці, і маска. Така, знаєте, і маска така. Прям. Наш стіл. Все вже мільйон раз показувала. Себе вже я теж показала. Отключаюсь, що я роблю? Я вчу П Д Р і плюхаю сімки. Але, мабуть, да. <laughs> Звучить, да, якось? Ну, ну, П Д Р. Правила дорожнього руху. Все, скоро мене відключать від платної версії. І бо... Я сьогодні вночі поперлась в туалет. Там був... А, ні, в душ, коли я прийшла ж пізно.
Угу.
Бо там вони спілкувались, підводили ітоги підліткового табору. Дуже було цікаво послухати, тому що... Щас розкажу. Пішла я в душ. Там жук. Отакий. Я думаю, блін, якщо я його зараз не спіймаю, він полізе до нас в хату. І я вже бачу, як він вночі повзе по мені.
Залазить в ухо, да?
Ні, просто він в ухо не пролізе, він здоровий. Я його спіймала, ну, принесла сюди і думаю, що ж мені з ним робити? Виходити, зараз буду тарабанити. Я взяла його на стола, накрила чашкою і на чашці написала «Жук».
Щоб ніхто...
Боже, це все вночі було.
Он... Да! Воно, бач, а писала, ручка не пише, олівець знайшла.
А чим писала?
Бач, написано жук.
Боже.
А потім, коли я прийшла випускати жука, я думаю, боже, тут нічого не видно, що жук, але його ніхто не поліз під чашку. Да, написала жук, щоб ніхто чашку не перевернув, не подумав, що цей.
А, ну да, да, да.
Ну він здоровий. Я вже його випустила, а він спав. Представляєш, спав жук.
Отак.
Йому темно там, і він...
Ну да, да, ніч.
Я думала, він задихнувся, він ні. Я вийшла на вулицю, такий... І пішов, пішов, пішов.
Отак.
Хоч виспався, може, теж чиясь мама, знаєш, та й...
Блін, я сказала, дякую, що ти його не гепнула.
А чо?
Ну, прикинь, це ж таке ж творіння.
Ну він крупний.
О, да.
А як же його гепнути? Він же не винуват, що він заблудився. То...
То ж не кома.
Да. Все, виключаюсь. Ми лягаємо відпочивати. Завтра зранку підйом. Можливо, візьму з собою камеру.